До 19 травня мешканці Івано-Франківська та області можуть перевірити свої дані у списках виборців. Зробити це можна або у відділі Державного реєстру виборців, або безпосередньо на дільницях. Юристи нагадують, що в день голосування 25 травня жодні зміни до списку виборців виборча комісія уже не вноситиме, в тому числі за рішенням суду. Тож радять громадянам подбати про свої виборчі права заздалегідь. Про інші особливості організації цьогорічного волевиявлення дізнавалися наші кореспонденти.
25 травня на дільницях Івано-Франківська відбуватимуться одразу два голосування, тобто за майбутнього президента і за майбутнього народного депутата від 83-го виборчого округу. А отже, дільничним виборчим комісіям доведеться виконати подвійну роботу.
Окремі списки будуть і на вибори президента, і окремі списки будуть до парламентські, до голосування за парламентські вибори. І вибори не тільки списки, але повністю вся документація окрема як на ці вибори, так і на інші вибори.
Наразі робота на дільницях триває згідно з графіком. Члени комісії вже отримали попередні списки виборців і рознесли їм запрошення.
Ми забезпечені зараз повністю все канцелярією, канцелярськими товарами, плакатами, виборчою агітацією. Все є, а решту працюємо самі. Виготовляємо і зал для голосування, вивіски різні, вказівники, що потрібно для виборів.
Робота подвійна, а от плату швидше за все видадуть тільки за роботу на президентських виборах, нарікають члени комісії.
Президентські вибори, там немає ніяких питань, там і фінансування йде на належному рівні, там все як має бути. Ну, на рахунок фінансування по виборах парламентських, значить, це в Верховну Раду, значить, це йде якби на, як нам сказали, на добровільних початках. Тобто нічого ми за них не отримаємо.
Із 14 членів комісії лише половина мають досвід роботи на виборах. Іншим доводиться з нуля опановувати особливості виборчого законодавства.
Поки що вроді так іде все по плану. А як буде? <laughs> Будемо надіятися, що все пройде нормально.
Усі дільничні комісії Івано-Франківську укомплектовані повністю і працюють без проблем, зазначають в окружній комісії. І знову нагадують громадянам, що вони ще мають можливість перевірити себе у списках.
Зараз вони можуть провірити себе на дільницях. Там є попередні списки, перевіряють себе на дільницях. Якщо не принесли їм запрошення, значить, вони повинні прийти на дільницю, провірити себе, бо можуть бути різні випадки. Вони можуть написати заяву на дільниці. От, ця заява буде розглядатися, вона попаде в державний реєстр. А можуть вони самі просто підійти в державний реєстр і в державному реєстрі себе провірити і занести, якщо в них там якісь виникли проблеми, їх немає.
Ще одне нововведення цьогорічної кампанії – відсутність графи «Не підтримую жодного кандидата». Тож проголосувати проти всіх можливості уже не буде.